Это выгодно, такова тема, поскольку у нас такой, знаете, больше русскоязычный город, украинский, мы можем говорить по-русски, по-украински, если будут питания. Я представляю участников этого брифинга. Это координаторы Харьковского Евромайдана Виктория Черевко и Олег Закапка. Мы начнем с нашего заявления, нашей позиции, и потом вопросы.
Угу. Друзі, ще раз хочемо підкреслити, дуже принципово для нас дуже важливий момент, що Харків є двомовним містом, тому ми говоримо і російською, і українською, звертаючись і до вас, і до людей, з якими розмовляємо зі сцени. Отже, три головних пункти, які зараз хоче донести харківський Євромайдан. У відповіді на питання «Противостояние между харьковчанами. Кому это выгодно?» Первое. Мы категорически осуждаем искусственно нагнетаемую ситуацию вокруг сноса памятника Ленина со стороны харьковского городского головы. Это вопрос, который должна решать жители Харькова в спокойной обстановке. Второе. Разворовывание бюджета – это предательство как харьковчан, так и Евромайдана. Мы требуем создания временной следственной комиссии по расследованию коррупционной деятельности харьковского городского головы. И третий момент. Мы требуем от исполняющего обязанности министра внутренних дел немедленно начать оперативное расследование, кто стоит за силовыми действиями бандитских группировок, которые калечили жителей Харькова, участвовавших в мирных собраниях за последние 3 месяца. Это три главные пункта, которые сейчас мы хотим, чтобы были услышаны от Харьковского Евромайдана.
У нас брифинг, нас там ждут на самом деле люди. Мы в 6 часов начинаем вот такую вечернюю акцию, митинг наш бессрочный, поэтому, если можно, мы так в коротком режиме, в режиме брифинга, если есть вопросы, готовы ответить. Поднимайте руку.
Угу.
Ну, что будете делать в этом направлении? Вот у вас есть требования, как-то добиваться и куда-то обращаться. Что дальше, что?
Угу.
Кроме заявления, ну, в смысле, развитие какое потом?
Угу. Олег, ти чи?
Координационный совет Харьковского Евромайдана имеет в своей структуре юридический отдел, который будет нарабатывать и собирать документы, которые могли бы стать частью доказательной базы <clears throat> в обвинениях, да, или в подозрениях, которые у нас есть. То есть это касается и коррупционных схем с харьковским бюджетом, и при строительстве метрополитена. Все помнят известные лавочки, которые стоили достаточно больших денег, и очень многие удивлялись. Там очень много вопросов, и мы над ними работаем именно в правовом поле.
По каждому из этого, я закончу, по каждому из этих пунктов Должен прорабатываться план действий, и притом координация не только с харьковскими активистами, но и с киевскими. Приведу пример по третьему пункту, когда мы требуем от исполняющего обязанности министра внутренних дел выполнения своих прямых полномочий. Уже вчера Киевский Майдан пошел с пикетом к Министерству внутренних дел с требованием защитить харьковчан, с требованием арестовать Жилина в первую очередь. То есть Киевский Майдан нас поддерживает, и те требования, которые мы не можем из-за территории дальности донести до наших мишеней, что находятся в столице, они нам помогают доносить.
Ми хочемо, щоб вся Україна, а в першу чергу Київський Євромайдан і політики, які зараз прийшли до влади, усвідомили, що по факту у Харкові ми маємо маленького Януковича, який діє тими ж самими методами, яким діяв і Янукович. І більше того, ці методи, якими діяв колишній президент, в багато чому були народжені саме тут, в Харкові. І ми хочемо, щоб виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ досконально розібрався з цим і дав нам якусь відповідь.
Радио «Свобода», Володя Носков.
Так, дякую дуже. Скажіть, будь ласка, одна з ваших вимог – це відставка міського голови Геннадія Кернеса. Ми знаємо, що він є обраним і має бути на своїй каденції до 2015 року. Яким чином ви маєте все, який механізм обираєте для того, щоб він пішов у відставку, чи ймовірне блокування міської ради?
Угу. Друзі, питання призначення позачергових виборів міського голови з урахуванням кандидатури Геннадія Адольфовича Кернеса навіть не стоїть у нас на порядку денному. Наша позиція: ця людина має нести відповідальність за свої корупційні дії, за невиконання Конституції і за порушення систематичне прав та свобод харків'ян. Саме через те, що вона це систематично вчиняє, вона не має права зараз перебувати на посаді міського голови і балотуватися на посаду мера. А далі.
Ваше питання.
Скажіть, будь ласка, раніше заявляли, що одна із вимог – відставка Добкіна, голови адміністрації. Ця вимога зберігається?
Я відповім.
Угу.
Одна з причин, так, а вірніше основна причина, чому ми не йдемо з обласної державної адміністрації, це відставка губернатора Добкіна і призначення виконуючого обов'язки з нашими урахуваннями. Після цього ми передаємо це приміщення в прибраному чистому стані, для того, щоб люди побачили, що...
Які зауваження?
Я хочу сказать, что еще отставки не было Добкина не сегодня. Верховная Рада разошлась и, по-моему, в четверг, насколько известно, собирается снова.
Угу.
Поэтому мы еще какое-то время здесь будем находиться, после чего...
А потім, що потім?
Я розповім, що потім.
Справа в тому, що Харківський Євромайдан, він не єдиний Євромайдан в Україні. І крім Київського Євромайдану, в кожному місті, ну, в більшості міст України є свої Євромайдани. За ініціативою Харківського Євромайдану в Харкові проходив перший форум Євромайданів всієї України. Він напрацював основні вимоги і мету своєї діяльності. Основними вимогами цієї діяльності є, ну, було, да, і є звернення узурпаторів при владі, недопущення нових узурпаторів і побудова громадянського суспільства на принципах народовладдя і самоврядування. І саме цим Харківський Євромайдан займався всі ці 3 місяці, стоячи біля пам'ятника Шевченка, тому що серед нас і викладачі, і науковці, і юристи, тому якби у нас достатньо інтелектуальний Євромайдан, тому ненасильницький спротив – це одна із наших головних форм, на які ми працюємо.
Да, зараз я дам. Друзі, дозвольте додати до цього питання. Сьогоднішній брифінг присвячений не тактичному і не стратегічному плану дій Євромайданів. Ми хочемо зауважити, що наразі в місті штучно створюється атмосфера протистояння між харків'янами. І хочемо зауважити нашу позицію в цьому питанні, що ми не підтримуємо ці речі, ми не ескалуємо конфлікт і ми ні в якому разі не ставимо на порядок денний Євромайдану Харкова будь-які питання, що можуть сприяти протистоянню між харків'янами. А щодо подальших дій, ми обов'язково дамо додаткову інформацію, тому що ми хочемо в Харкові, в одному з перших міст України, впровадити стандарти того, що називається публічне адміністрування правильне. Ми будемо говорити про публічне узгодження посад, ми будемо говорити про публічне звітування чиновників перед громадянами. Ми будемо пропонувати заснування щомісячного віча з харків'янами, яке буде інструментом консультацій з громадськістю і звітування чиновників перед нами.
Можно вопрос? Скажите, одно из ваших основных требований, уже это обсуждалось, отставка губернатора. Вы кого-то предлагаете вместо, вы кого-то видите.
Угу.
Что вместо этого?
Угу.
Какие практические действия?
Угу.
Это второй вопрос есть.
Угу.
Кого вы предлагаете вместо, какой аппарат, каким образом он будет функционировать и какие ваши практические действия, собственно, ну, помимо вот вопроса с памятником, помимо вот.
Угу. Угу. Угу.
Спасибо.
Дякую за питання. В координаційну раду Харківського Євромайдану входить достатньо багато середовищ, політичних в тому числі. Тому що це очевидно, що питання конкретного прізвища є дискутивним. Тому правильним є позиція наступна з нашого боку. У нас є перелік вимог до майбутнього губернатора Харківщини. І ми готові підтримувати на цій посаді ту людину, яка відповідатиме переліку вимог, який в нас є, і яка візьме на себе зобов'язання дотримуватися тих правил, які громадськість буде перед нею зараз виставляти.
Вікторія, озвучте, будь ласка, ці вимоги.
Список я озвучувала вже попередні вимоги, тобто головні. Ми говоримо, що громада має взяти на себе, мати можливість, на жаль, Харків ми маємо завойовувати можливість Контролю, моніторингу діяльності. І підзвітність має також бути реалізована нарешті хоча б в цій владі. Тому ми дуже наполягатимемо в першу чергу на прозорих механізмах від входження на посаду і впродовж всієї діяльності, що буде стосуватися і фінансових звітів, і поточної якоїсь змістовної діяльності всіх чиновників.
Да, Интерфакс, Елена Глинка.
Интерфакс Украина. Вы озвучивали требования, среди своих требований внеочередные выборы городского совета и областного совета. Действующее законодательство предусматривает исчерпывающий перечень оснований, на которые могут служить основанием для причин, которые могут служить основанием для назначения таких внеочередных выборов.
Підстава. Угу. Там.
На данный момент их нет.
Угу. Угу.
Ваш комментарий.
Согласно закону о местном самоуправлении, 78 статья, насколько мне не изменяет память, есть три механизма досрочных выборов городского и областного совета. Местный референдум мы не можем использовать, потому что его нет в нынешнем законодательстве. Мы не можем говорить о самороспуске, но за систематическое нарушение Конституции и за систематическое нарушение прав и свобод людей мы можем инициировать через определенные механизмы досрочные выборы. Именно третий пункт, именно систематическое нарушение городским советом и областным прав большей части харьковчан за то, что, к сожалению, Харьков становится сейчас городом небезопасным для жизни, мы и инициируем этот вопрос. Само собой, это нужно делать в связке с координацией с депутатами Верховной Рады, проходить через моменты судебных решений, но мы говорим о том, что главная наша претензия и очевидная к городскому областному совету – это невыполнение Конституции, несоблюдение прав и свобод.
Вчера это требование называлось как требование, которое должно быть выполнено в ближайшее время.
Угу.
Мне интересно, каким образом вы собираетесь это выполнить в ближайшее время?
Угу. Все, видите, ситуация в стране достаточно динамична. И мы очень надеемся, что новая уже власть, которая сама была, к сожалению, мишенью для действий предыдущей власти, очень понимает, что сейчас происходит в Харькове. К сожалению, вопросы безопасности людей должны стоять на первом месте, вопросы физической безопасности должны стоять на первом месте. А в Харькове сейчас жизнь многих людей подвергается опасности, поэтому мы будем делать все, чтобы процедура эта была максимально ускорена. Мы уже сейчас обращаемся к депутатам, потому что когда на повестке дня стоит физическая безопасность огромного количества людей и, возможно, их жизней, то тогда вопросы, я думаю, должны решаться намного быстрее.
Какие еще будут вопросы? Да, пожалуйста.
Ми знаємо, що останні 2 години тривала нарада Координаційної ради. Хто брав участь в цій нараді, ну хоча б найцікавіші особистості, і до чого ви договорилися?
Добре, да, <laughs> відповісиш? Да, я можу почати відповідати. Друзі, зараз наразі очевидно, що вся діяльність людей, які 21 листопада вийшли на Майдан своїх міст, вона вже кілька разів потребувала дуже швидкого і оперативного переформатування. Наразі, приблизно з неділі, з вечора суботи, у нас відбулося чергове переформатування нашої діяльності. І тепер функція Євромайдану є не тільки боротьба за права громади, але й ще боротьба проти очевидних ворогів, забезпечення життєдіяльності нашої спільноти. Тому туди війшли люди, які зараз наразі виконують ці функції, які забезпечують і підтримують, так само, як і периметр, в якому ми знаходимося.
Охорона.
Та, хто займається?
Охорона, медичне забезпечення, інформаційний зв'язок, прес-центр.
Угу.
Саме ці питання, організаційні існування тут до прийняття рішення про призначення виконуючого обов'язки ми і вирішували. Якщо це рішення буде прийнято завтра, значить наші рішення якби, ну, вже не потребують подальшого коригування, і ми переходимо в конструктивне русло напрацювань наших законодавчих ініціатив до наших можновладців.
Але, на жаль, через ті події, що відбулися вчора вечором, тут під вікнами, ми маємо дуже багато говорити і працювати над самообороною, над безпекою людей, що тут знаходяться. На жаль, нас змусили це робити.
Мы имеем информацию, что прямо вот сейчас возможны провокации в здании. Поэтому я прошу журналистов вообще не очень расходиться.
Дякую.
Все. Дякуємо.
Все, спасибо большое.
Дякуємо,
Дякуємо вам.
Дякую.
дякуємо дуже.